Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру "Чарівний мішечок". Тож почнімо. Давайте з вами подивимося, що в мішечку. Подивіться, це башточка. Вона яка? Вона висока. Малята, а яка ця башточка? Так, вона низька. Ця башточка висока, а ця низька. Далі. Що це в нас? Це у нас резинова іграшка, корівка. Вона яка? Вона велика. А ця іграшка маленька. Далі. Скажіть, що це? Так, це кулька. Яка вона? Вона велика, жовта куля. Малята, а давайте подивимося, ця кулька яка? Правильно, ця кулька маленька і червоного кольору. Так, що ще у нас є? Ой, подивіться, що це? Це кубик. Він твердий і квадратний. І останнє, що у нас залишилося, ой, подивіться, це м'яка іграшка. Вона м'якенька і маленька. Ось така мишка. Ось так ми з вами, дітки, пограли, згадали назви іграшок і закріпили знання: високий, низький, великий та маленький. А також ми згадали поняття м'який та твердий.